Хмельницька волонтерка Наталя Мокосій вбралася у вишиванку, спідницю та коралі, котрі носили на Вінниччині на свята. Вона одна з учасниць проєкту «Спадщина хусткування».
Цікавий образ і хочеться ще один спробувати. Об'єднуємося заради однієї мети – перемоги. Проект надихнув мене особисто дуже сильно, тому що це автентичність нашого, нашого походження, наших людей, України, землі, духу, енергетики. Він підсилює нас, ну, таким чином, що ми піднімаємо свій дух, далі боротися, далі йти.
Ідея проєкту «Спадщина хусткування» виникла у волонтерки із Запоріжжя Олени Ярошенко та хмельницької фотографині Ірини Сторож. Разом вони безкоштовно організовують весілля та фотосесії для військових у всеукраїнському проєкті «Кохання перемагає». Новий на два міста, аби відновити історичну красу хусткування в сучасному житті і зберегти культурну спадщину.
На Хортиці, коли в проєкті е, весілля військових хусткували дівчат, ми це робили. Бабуся в мене була з Кубані, і вона зав'язувала хустку. Ну, мені тоді здавалось, боже, вона молода, вона таке щось робить. А зараз я дивлюсь, що хоч маленька традиція, не дивлячись на те, що вона е, після розкулачення вивезена була в Сибір, вона зберегла і хоч цей кусочок історії е, був в родині.
Доки триває фотосесія однієї учасниці, над іншими чаклують візажисти.
У нас на кожну годину по дві моделі. Фото з'їдає кольори, і треба знайти цей баланс, якусь золоту середину. Для нас це якась певна гордість, тому що е, такі проекти відбуваються не дуже часто, і дуже добре, що в нашому місті вони все ж таки є.
Дуже цікавий проект, да, це наша історична спадщина, це треба знати, треба вміти. І тут це на самому ділі повинно бути дуже тонке, таке, підчеркнути природню красу. Працюємо, дівчата дуже гарні, получаємо задоволення.
Усі учасниці проєкту – волонтерки, медикині, депутатки, психологині – беруть в ньому участь за донати для наших військових.
Ну, ми декілька тижнів жили в очікуванні цієї події. Ну, дуже хотілося, не знала, чи нас відберуть саме на це хусткування. Дуже хотілося, такий піднесений був настрій, хвилювання, але мені все дуже сподобалося. Зараз ще хустку зав'яжуть. Ну, така подія, напевно, що вперше і, напевно, що раз в житті.
Образи для кожної моделі із власної колекції національного вбрання підбирала хмельничанка Тамара Яніна. Каже, сама опанувала процес хусткування, адже вивчає автентичний одяг ще з дві тисячі одинадцятого.
Я вчилася не тільки хустки пов'язувати, взагалі це треба було розуміти, як одягається кожен елемент одягу, тому що там кожен предмет на своєму місці має бути. Я дивлюсь на людину, і яка сорочка мені на неї відгукується, таку я і одягаю. Потім від сорочки вже відштовхується все решта. Головне, щоб людина почувалася приємно, комфортно і щоб їй було добре. Це найголовніше, по суті, тому що е, знайомство е, відбувається не в мене з нашим народним і справжнім, а в цієї людини.
Світлини, зроблені під час проєкту, стануть основою фотовиставки.
Планується не лише фотовиставка, ми ще робимо невеличкі відеоуроки, щоб кожна дівчина, яка зайшла по ку ар-коду під тією чи іншою фотографією, вона змогла так само собі зав'язати хустку.
Е, Цим ми показуємо, що хустка сьогодні може бути не менш стильний аксесуар, як і всі інші. Наша культура від сходу до заходу, вона єдина, вона неділима, і навпаки потрібно про неї говорити, що ми цілісні.
У Хмельницькому в проєкті взяли участь вісімнадцять жінок. Організатори припускають, спадщина хусткування буде й в інших містах, аби українки більше знали про стародавні традиції і могли відчути енергію власного коріння. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.